У Луцьку двадцять дев'ятого вересня пройшли командні змагання серед ветеранів війни під назвою «ЗВИТЯГА НЕСКОРЕНИХ». Ці змагання стали заключними у дві тисячі двадцять четвертому році і підготовчими до міжнародних змагань у Іспанії. Участь у змаганнях брали команди із дев'яти областей країни – Волинської, Рівненської, Івано-Франківської, Черкаської, Чернівецької, Київської, Донецької та Дніпропетровської. Ветерани кажуть, що готувалися до змагань мало не щодня.
В мене особисто є. Да, ми займаємось постійно на, на тиждень три-чотири тренування. Ну, це вже там на протязі двох років. Ну, півтора в мене особисто після поранення, після полону. Я півтори роки займаюся постійно, рік навіть, можна так сказати.
Також кажуть, що та кількість людей, яка прийшла подивитися на змагання, надзвичайно тішить ветеранів і заряджає їх енергією.
Нас надихає. Ну, ми як команда, нас це надихає. І ми як команда хочемо показати іншим ветеранам, іншим військовим, що після військової служби є можливість себе знайти в іншому місці, знайти себе в спорті і продовжувати життя як повноцінна людина.
А найголовніше, кажуть ветерани, що ці змагання аж ніяк не про суперництво і не про перемогу, а більше про дружбу, комунікацію і почуття себе серед своїх.
Це дозволяє зустрічатися з побратимами, друзями, якось відвлікатися, тобто якісь нові знайомства, і це нас гартує, скажімо так.
Ну, перемога тут не самое главное. И тут это больше встреча с побратимами, общение и, скажем так, это игры больше, чем соревнования.
Кожен, хто сюди вже прийшов, є вже переможцем. Тобто він перейшов через себе, через свої, своє внутрішнє випробування. Це найголовніше. А тут це так для себе, можна сказати.
А головним рефері змагань став український силач Василь Вірастюк, який наголосив на тому, що дані змагання є частиною реабілітації захисників.
Ось тут, в цьому процесі, найголовніше для ветерана – це бути задіяним, систематичність. А систематичність – це відповідальність, а відповідальність – це самодисципліна. Це те, що дуже важливо для ветерана. Окрім того, що вони мають можливість поспілкуватися, бути в своєму оточенні, ветеранському ком'юніті. І це є таким своєрідним психологічним розвантаженням і реабілітацією через фізичну культуру і спорт.
Капітан луцької команди Тарас Сасовський зауважив, що особисто йому, як ветерану, дуже приємно, що саме у Луцьку пройшли змагання «ЗВИТЯГА НЕСКОРЕНИХ».
Як для мене, як для ветерана, дуже приємно, що в моєму рідному місті відбуваються такі змагання, що це таке гуртування, якби поки Показ людям, що, що таке ветерани, що ветерани — це не просто люди, які десь там сидять на лавочках і з милицями, а що це люди, які живуть повноцінно, виступають, щось можуть довести собі і оточуючим.
Тож, поки ветерани змагалися, публіка їх підтримувала бурхливими оплесками. Після змагань у Луцьку наступним етапом буде поїздка української збірної ветеранів на міжнародні змагання до Іспанії. Там українські захисники вкотре доводитимуть усьому світу, що українці – це незламна нація.